Так, друзі, всім привіт. Рішив зняти дуже коротке відео. Ось що буває, коли птиця в закритому загоні сидить. Ось це, що зараз вирвала пір'ячко, це їхня мама. В неї щось там, походу, з обміном речовин. І вона в них вириває пір'ячко курчат. Оце пішла їхня мама. А ось це зараз тут сидить петух брами, петух півень. Ось це півень брами мініатюрки. І він зараз всі курчата сам гріє під собою. Тобто <laughs> зараз тим курчатам мама так як така й не потрібна. Я це щойно побачив, що такого ніколи в житті не бачив, щоб от іменно півень вигрівав курчат. Ну ось можете бачити, з-під хвостика чорне пір'ячко стирчить. Ось так крила розсунуті, і він сидить. Ну як, не сидить, а присижує. Ну, це вже другий півень прийшов подивитися, що тут робиться. Це трошечки. Це, до речі, мікс великої брами і, ну, великих брам, тобто, трошечки пішло і пішов він дуже мені дешево, тому що, як можете бачити, брак по гребеню. А мені на це не сильно було потрібно, а мені потрібен був іменно такий півень. Ну це вже колись, може, там розкажу. А зараз от хочу показати ось цього півника, який вирішив, що курчата навіть не його, йому лишніми не будуть. І він вирішив їх сам вигрівати. Перший раз таке бачу. Ось, до речі, другий півник. І ось курочка, кохінхін. То прийшла пота мамка там ходить ззаду. Вон, можете бачити її голову. Дуже вона мені не подобається. Я її зараз звідси приберу, тому що вона вже як така їм не потрібна, так як у них вже є тато. Оця курчатка вже ось такі вони вже великі. Їм вже 2 місяці. Но при першій можливості от вони, бачу, вже й під півня залазять. І все у них тут прекрасно. Ніколи я такого не бачу, щоб півень вигрівав курчат. Ну ж там квочці допомагає висижувати, я дуже часто бачу там, що півень залізає прямо на гніздо, але щоб от півень прийняв малих і сидів і грів їх, такого я ще не бачив. В кого таке було, напишіть. Дуже вже цікаво.
А, і цікаво ще одне, недавно я випускав їх всіх гуляти, і ось цей півень великий, він ганяє просто всіх. А отут всередині в загоні закритому, він наоборот всіх кличе до їди, дає малим поїсти, нікого не трогає. Чи це так міняє їх от закрите приміщення, чи я думаю, що так. Якось цікаво за ними тепер спостерігати, коли от я їх випускаю гуляти і коли вони сидять в загоні закритому. Вони прям дуже відрізняються. <laughs> Такий у нього хвостик, як можете бачити. Тільки-тільки не починає рости. <laughs> Півень дуже смішний. Ну. Мене от заінтересував от іменно ось цей. Це мініатюрна брама. Мілфлер, якщо я не помиляюся, окрас. І от він іменно не сидить, а от пересижує. Тобто від ним зараз сидять курчата, як повинно бути. Перший раз таке бачу. Чесно. Дуже цікаво спостерігати. Біля нього курочка сіла, кохінхін мініатюрний. Ну все, друзі. Я показав те, що хотів. Більше відео, може, колись зроблю, покажу всіх. Но це буде колись. А зараз всім дякую за перегляд, гарного дня, вечора, часу доби, мирного неба. Всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей.